Вітаю! Бувало колись таке, що велика мрія здається вже у руках, але останні кроки виявляються найважчими. От саме про таку ситуацію ми й поговоримо, занурившись у 16, 17 та 18 розділи книги Ісуса Навина. Це неймовірна історія про те, як Божа обіцянка ставала реальністю для Ізраїлю, і, про всі ті виклики, що постали на їхньому шляху.
Власне, ось у цьому й уся суть. Це ключове питання цих розділів. Ізраїль отримав обіцянку, але щось пішло не так. Щось завадило їм отримати її повністю. Що ж це було? Нумо розбиратися.
Отож починається розподіл землі. І першими, хто отримує свою частину, стають нащадки Йосифа, тобто могутні племена Ефраїма та Манасії. І знаєте, це зовсім не випадковість. Їхня роль в історії Ізраїлю завжди була особливою.
І вони отримали не просто шматок землі, а справжнісінький скарб, найкращі, найродючіші території в самому серці Ханаану. Це ж було буквальне виконання прадавнього пророцтва їхнього прадіда Якова. Пам'ятаєте, він, по суті, усиновив своїх онуків Ефраїма та Манасію і дав їм подвійну спадщину, наче вони були його власними синами. І ось через стільки століть ця обіцянка нарешті здійснилась. Неймовірно!
Але саме в цей момент тріумфу в історію закрадається така, знаєте, тривожна нотка. Прямо посеред величезних благословень ми бачимо, як з'являється зерно майбутньої проблеми. І причина цьому – компроміс. Нездатність ізраїльцям піти до кінця у виконанні Божої волі.
Просто подивіться на цей контраст. Божа заповідь була абсолютно чіткою – повна перемога. Треба було очистити землю від ідолопоклонства. Але ізраїльтяни, вони зробили інший вибір – компроміс. Вони вирішили, що економічна вигода від рабської праці ханаанян важливіша за повний послух. І в Гезері, і в інших містах вони залишили місцевих жителів, зробивши їх своїми рабами. Здавалося б, таке прагматичне рішення, правда? Але його ціна виявилася просто захмарною.
І ось тут ми підходимо до дуже важливого уроку для кожного з нас. Цей вибір ізраїльтян – це потужна метафора. Як же небезпечно миритися з гріхом у власному житті? Часто ж так і буває. Ну, це ж дрібниця, маленький компроміс, нічого страшного. Але те, що сьогодні здається незначним, завтра може зруйнувати абсолютно все.
Але це ще не кінець історії. Тільки уявіть собі, отримавши найкращі землі, племена Йосифа починають скаржитися. Серйозно, замість вдячності їхні серця наповнюються страхом і сумнівами.
Розумієте, їхній погляд був прикутий не до того багатства, яке вони вже отримали, а до того, чого їм, на їхню думку, бракувало. Замість того, щоб бачити Божу щедрість, вони бачили лише перешкоди. І замість того, щоб покладатися на Божу силу, вони зациклились на власній слабкості.
І щоб зрозуміти їхній жах, треба розібратися, що таке ці залізні колесниці. Ну, це, по суті, були танки стародавнього світу. Уявіть, не просто зброя, а символ непереможної військової могутності. А для ізраїльтян, які були переважно піхотою і звикли воювати в горах, зустрітися з цими машинами на відкритій рівнині – це був справжній кошмар.
І що ж вони кажуть? Ми не можемо їх перемогти, у них же залізні колісниці. Їхній страх перед технологіями ворога повністю затьмарив віру в Бога, який, до речі, вже стільки чудес для них зробив. Вони просто забули, хто насправді на їхньому боці.
Але відповідь Ісуса Навина – це просто майстер-клас лідерства. Він не почав з ними сперечатися. Він взяв їхні ж слова «ми ж народ великий» і наповнив їх абсолютно новим змістом. Він ніби сказав: «Окей, ви великий народ, тоді й дійте як великий народ. Ваша сила не в кількості, а в Бозі, який з вами. Тож ідіть і візьміть те, що він вам пообіцяв».
І от поки одні племена скаржаться, а інші йдуть на компроміси, відбуваються дві події, які, наче промінь світла, показують, що насправді важливо для Бога. Це справедливість для беззахисних і єдність його народу.
Ця історія – це просто щось неймовірне, особливо для того часу. Уявіть собі патріархальне суспільство, де жінки практично не мали прав. І раптом Бог особисто втручається, щоб захистити 5 дівчат-сирот. Та це ж була справжня соціальна революція. Бог чітко показує, його серце завжди на боці слабких і знедолених.
Друга ключова подія – це встановлення єдиного центру поклоніння. Скинію, місце Божої присутності, переносять в Шило, прямо в серце нової землі. І це було набагато більше, ніж просто переїзд. Це був символічний акт, який мав об'єднати весь народ.
Скинія в Шило стала відповіддю на егоїзм та розділення. Це було таке потужне нагадування: гей, ви не просто 12 окремих племен, ви один народ, і ваш центр – це я. Бог показував, що справжня сила Ізраїлю не в землі, не в армії, а в єдності навколо нього. Але навіть з центром поклоніння не всі були готові діяти. Ви можете в це повірити? 7 племен ще навіть не почали процес отримання своєї землі. Вони просто зупинилися. Можливо, втомилися, можливо, злякалися, а може, просто звикли до кочового життя і не хотіли нічого змінювати. Ісусу Навину довелося буквально струсити їх, щоб вони нарешті почали діяти.
І ось ми підходимо до найголовнішого, що всі ці давні історії можуть сказати нам сьогодні, у 21 столітті. Давайте спробуємо виділити кілька вічних уроків.
Якщо підсумувати, то головний висновок такий: Божі обіцянки – це не квиток в кіно, де можна просто сидіти й дивитися. Це запрошення до дії. І на цьому шляху нас можуть зупинити наші власні ханааняни – компроміс, страх, байдужість, егоїзм і звичайна лінь. І все це краде у нас те повноцінне життя, яке Бог для нас приготував.
І на завершення хочу залишити всіх із одним питанням. Залізні колесниці існують і сьогодні. Звісно, це не металеві конструкції, це наші страхи, сумніви, залежності, все те, що здається нам непереборним і заважає увійти в повноту Божих обіцянок. Які залізні колесниці стоять на шляху у кожного з нас? Варто про це подумати. Дякую за увагу.